І тут він говорить просту притчу як ілюстрацію того, що ті, хто йдуть за Христом, вони обов'язково одержать свою винагороду. Бог боржником, він ніколи не буває. Якщо ви щось робите добре для Бога, він ніколи в боргу перед вами не залишиться. Не буде такого, що ви для Бога працюєте, а Бог вас залишить. Такого просто не буває. З людської точки зору може показатися, що Бог нас залишив, да? Але з Божої ніколи. Працівники – це хто в цій притчі працівники? Всі послідовники Христа. Угу. Дивимось, да, що всі вони очікують, чим зайнятись. Хтось почав шукати роботу пізніше, хтось раніше, да? Але всі вони, ну, якби в певний момент вони прокинулися і вирішили, що час треба попрацювати. Але цікаво, да, що існує якась ніби несправедливість. Всі отримують однакову платню, не дивлячись на різну завантаженість. От з погляду світу цього, як це виглядає? Як це впливає на колектив? <laughs> Да, це було б будь-який світський колектив, на будь-який світський колектив це б впливало деструктивно, да? Це б його руйнувало, тому що якщо б хтось, там, якийсь офісний працівник, чи неважливо який працівник, у них там розпорядок робочого дня 8 годин, а хтось там приходить під кінець робочого дня і йому все ж виплачують зарплату, ну, всі розуміють, що ті, хто працюють більше, вони, скоріш за все, теж почнуть приходити так от пізніше, або взагалі обуряться на своє керівництво. Тобто ми бачимо, що тут є певна несправедливість. Цікава ще річ. Ми зараз так підмічаємо цікаві деталі в притчі, а потім будемо робити висновки, як вона стосується саме нашого сучасного життя. Хто знаходить робітника? Господар, да? Не людина знаходить пана, бо тій потрібна платня. Пан знаходить людину, да? Господар знаходить людину. І це дуже важливо, тому що це також дуже важливо, щоб учні зрозуміли. І як учні його наближені, да, перші покликані, як взагалі на єврейська нація, яка вважала себе найдостойнішим.